Всім привіт! Рада, що завітали на мій канал. Сьогоднішнє відео буде про ще одне моє хобі, захоплення – це створення різних композицій своїми руками. Любих композицій. Сьогодні я повинна зробити подарок чоловікові на день народження. Це буде чоловіча композиція з алкоголем і шоколадом. Тому, якщо вам цікаво таке відео, то залишайтесь зі мною. Для даної композиції нам потрібна ось така коробка. Принаймні, я буду використовувати таку коробку. Приблизно в діаметрі вона має п'ятнадцять, можливо, до двадцяти, ну, двадцять, напевно, що немає сантиметрів. Ось такого кольору. Знайшла я тільки такий колір, правда, в нас в місті. І так, нам буде потрібно флористична губка Oasis. Я взяла дві штучки, тому що я буду ставити одну на низ, одну зверху, щоб мені міцно трималася бутилка. Ось так, скотч звичайний, двохсторонній, шпажки, клей, ленточки, різний кольоровий папір, бумага. Я буду використовувати золотистий, чорний класичний і ось такий цікавий колір. Не знаю, чи на камері видно, ну, такий необично сливовий, тьмяно-сливовий, але він переливається навіть десь на десь інакшим кольором. І звичайний прозрачний, це коли я буду запаковувати і віддавати подарок. І так, з алкоголю у нас буде звичайний класичний, класний Jack Daniel's. І доповню я такими мініатюрками, як лікер Бехеровка і два скотчі, звичайно, це назва Valentine's, якщо я правильно кажу, і Chivas. Ось такими мініатюрками я їх, його доповню. З шоколаду я буду використовувати всім відоме Тоблерон, три великі шоколадки, дві маленькі Ritter Sport і, можливо, доповню ще такими мініатюрками маленькими, звичайними, цукерочками заповню прогавини і топер «Вітаємо». Це мені не замовили, це мене попросили зробити таку композицію на подарок, так як знають, що я колись це робила. А я відмовити не могла, тому що я люблю таку <laughs> творчу роботу. Мені вона подобається, приносить задоволення, я люблю творити. Тому зараз з вами і приступимо. І так, Кому цікаво, тому починаємо. Перше, що я роблю, це готую свою коробку. Наш оазіс, дві штуки, я підготувала, вирізала по формі моєї коробки. Перший оазіс я посадила на клей, тобто, щоб він міцно тримався мені. І наступний верхній оазіс я теж клеєм змазала, і так само, щоб вони міцно трималися. Тому бутилка тяжка, щоб воно, не дай Бог, часом не вилетіло з коробки, щоб воно міцно, надійно трималося. І так, наступне ми беремо наш алкоголь, е, скотчем, примотуємо по так, от, от так шпажками. Я вам покажу зі всіх сторін, це не, його не буде видно, це буде все сховане. От, спочатку я беру е, двохсторонній скотч, а потім ставлю шпажку і тоді вже звичайним скотчем обмотую. Так, щоб шпажка не рухалася всередині, тому що якщо просто покласти на звичайний скотч, то вона може рухатися, тому що там може не добре пристати, може бути воздух зайти. А коли ти шпажку приклеюєш на двохсторонній скотч, а потім ще обмотуєш звичайним скотчем, воно мені надійніше тримається. І так я зробила маленькі мініатюрки, обмотала по чотири шпажки, воно міцно надійно тримається, не переживається, можна крутити, <laughs> воно нічого з ним не буде. І так з кожним. Так само ми, я зробила шоколад і маленькі шоколадки, і великі. Ось так. Тут можна менше, тому що цей шоколад менший, мініатюрка я буду давати на передній план, а цей, що більший, його буде, він буде відносно коробки буде високо стояти, тому там треба міцніше його закріпити. Зараз буду пробувати ставити все в коробку і покажу вам, як вийде. Ось такий варіант я приміряла. Все, що було, все мені знадобилося. Ось так, мені здається, що буде найкращий варіант. А тепер я вам покажу, як воно виглядає всередині. Ось, бачите, в нас всюди видно де-не-де шпажки наші. От, звичайно, це такий не закінчений ще варіант. Зараз ми будемо все це декорувати нашим, е, нашою бумагою, будемо підбирати. Я вам покажу, як я це роблю. І, звичайно, воно набере набагато гарніший е, варіант. Ось так. Не знаю, чи нас вам видно гарно, тому що вже темно. Ось, ось так, мені здається, буде класно. Зараз ми все це ще з бумагою От, і в нас нічого не буде видно. Бачите, ось так у нас бумага видно. Ми зараз це все прикриємо, скриємо і буде дуже-дуже-дуже гарно. Ось так. От. Нарізала я такі фантики з кожної бумаги по пару штучок, із золотистої, із цієї, деякі більші, а деякі менші. Більші це ми робили смужку ширшу, відрізали, а менші то смужка приблизно ось такого розміру. Потім я ділила, якщо більші, то на дві частини, а якщо менші, то на три частини, вужчі, то на три частини ділила. І ось таким способом у нас виходила маленька така смужка. Складаємо її ось так, і потім складаємо її ще раз ось так. І ось такий фантик у нас виходить. Вони всі різні, можна і на ту сторону робити, і на цю сторону робити. Потім ми степлером щіплюємо, і коли ми <clears throat> будемо вже обгортати повністю нашу коробку, то ми її клеїмо на клей-пістолет. Як це буду робити, зараз вам покажу. Коли ми працюємо з клеєм, нам треба бути дуже обережними, тому що можна попекти руку, тому що клей гарячий, і треба дуже обережно. Ось так ми цією стороною, там, де ми зробили клей, відпихаємо легенько наші, щоб зайшло. От. І пальцем притискаємо. Треба бути обережним, тому що можна отримати опік. Ось так. Комбінуємо. І так продовжуємо по черзі, комбінуючи кольора, як вам подобається, на ваш смак. Ось так ми робимо, беремо фантик. Все дуже просто, тут немає нічого складного. Звичайно, можливо, професіонали займаються по інакшим способом, мають різні техніки, вчаться на це. А так як я не професіонал, але ж це моє хобі, і я вчусь на своїх помилках, вчусь сама, пробую різними способами, як мені подобається. Тому не судіть строго. Я просто показую, як роблю це я і як може зробити будь-хто без особих, без особих навиків. І ось так ми зараз пройдемося.
На задньому плані в нас більше, більші такі фантики, ось такого приблизного розміру. От. Потім зменшуємо до ось таких. І на самому передньому я буду давати ось такі маленькі, досить маленькі фантики. Як зараз вийде, подивимося з вами. І ось така композиція у нас получилась. От, гарно видно мініатюрки наші. От. Рітер Спорт маленькі шоколадки гарно так з маленькою мініатюркою, бахіровкою перекликаються. Тут і ковпачок, і надпись синювата. Правда, на відео воно набагато все яскравіше. В реальності воно більш таке тьмяніше, <laughs> приглушене. От, ось так виглядає. От. Я думаю, повинно імениннику сподобатись. Мені здається, будь-якому чоловіку сподобається такий гарний презент. От. Якщо вам сподобалось відео, підтримайте мене, підтримайте мій канал, пролайкайте, напишіть коментарі, можливо, комусь щось цікаво. От. Можливо, щось я робила не так, можливо, ви знаєте краще, як робити, але я вам показую свій, е, свій метод, так як я роблю. Повторююсь, я не професіонал, а це лише тільки моє захоплення, хобі, і як вмію, так <laughs> роблю. От, дякую всім за перегляд, всім гарного дня, мирного неба, скорішої нам перемоги. Слава Україні, героям слава, всім па-па!